Я красива. Я обожнюю своє тіло. Я щаслива в своєму тілі. Моє тіло таке, як я хочу. Я еталон краси. Я маю здорову шкіру. Я маю красиві білі зуби. У мене блискуче волосся. Я гарна. Я неймовірно люблю кожну частинку свого тіла. Я прекрасна. У мене красивий носик. У мене чарівна посмішка. Мої очі випромінюють щастя. Моє тіло сповнене енергії. Я жіночна. У мене ідеальні пропорції обличчя. У мене здорове тіло. Я доглянута. Я завжди обираю себе. Я кайфую у власному тілі. Я йду до найкращої версії себе. Я легка. Я щаслива. Мої очі сяють. Я достойна більшого. Я люблю себе. Я отримую все, що хочу. Я красива. У мене красиві ноги. У мене красиве тіло. Я обожнюю свою зовнішність. Мені подобається, як я виглядаю. Я люблю свої руки. Я люблю свій живіт. Я люблю свої брови. Я люблю всю себе. Моє тіло найкраще. Моє тіло – це храм. Я обожнюю своє тіло. Я щаслива в своєму тілі. Моє тіло саме таке, як я хочу. Я красива. Я жіночна. У мене ідеальні риси обличчя. У мене здорове тіло.
Я щаслива. Я отримую все, що хочу. Я люблю себе. Я дуже красива. Я жіночна. Я прекрасна. Я обожнюю кожну частинку свого тіла. Я світло. Я добро. Я випромінюю щастя. У мене красиве густе волосся. У мене рівна чиста шкіра. Я повністю здорова. Я випромінюю любов. Я найкраща версія себе.